Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама. І давайте подивимося, що сьогодні хоче вам сказати Всесвіт. Мій канал для пробуджених, просвітлених. Благодарна всім за теплі слова, за добрі коментарі. Мені дуже приємно, що вам відгукується. Благодарю. Що хоче сказати вам сьогодні Всесвіт? Поїхали. Ой, наразі ви стоїте на такому етапі по двійки жезлів, начебто ви ніби й попрощалися за чимось старим. Те, що вас відболіло, те, що вас їло. І ви намагаєтеся рухатися вперед. Начебто ви бачите, куди рухатися, але вам дуже важко відпустити. От вам і кажуть, що будь дай собі хвилинку, не спіши кидатися з головою в омут, в щось різке, дай собі час наповнитися. Можливо, ця пауза вам дійсно потрібна. Тобто ви розумієте, що ніхто не каже повертатися назад. Вам кажуть про те, що от постій хвилинку, вдихни на повні груди і видихни. Про те, що нехай ситуація розвивається максимально благоприятним і повільним шляхом. І те, що ви зараз засієте, тут зерно життя, карта, те, що ви зараз засієте, от в самому наступному кроці, для вас це буде важливо, але не спіши. Що вам ще хочу сказати Всесвіт? Так, ти йдеш у якесь розширення. <laughs> Далі, закривши якогось короля мечів, чоловіка, ну, мужчину якогось, якого ви закриваєте, тим самим ви начебто скидаєте стару шкіру. Розумієте, наскільки вам становиться легко. Це як, от перше, що мені пішло, це як легко розлучитися. От навіть за саме розлучення зараз говорю, це як начебто ти розлучився і нарешті розумієш, що ти нікому нічого не зобов'язаний, що ти можеш робити все, що ти хочеш, що ти можеш, хочеш пляшеш, хочеш прибираєш, хочеш не прибираєш, хочеш, ну, будь-що, хочеш путешествуєш. І от вам кажуть, типу, наскільки вам от наступний ваш крок, я так розумію, що буде просто ви скидаєте стару шкіру і ви просто від цього кайфуєте. Ви закриваєте гештальти старі свої, вирішуєте всі свої проблеми. Боже, дівчатки, це так класно. Ранковий розклад — це просто прекрасно для ранку. І ви розумієте, що ви, Боже, що ви творець свого життя. Шикарно. Далі. Так, ви починаєте наповнюватися, дівчатки, дивіться сюди. Ви починаєте наповнюватися по королеві кубків. Гляньте, яка вона прекрасна, ведмедиця дивиться в небо. Ви починаєте дивитися в небо, загадувати бажання і думати: Боже, а що хочу дійсно я? Починайте діяти, робити те, що ви хочете, по рицарю Пентаклів. Сокол, воїн — це людина, як сокол, це, в принципі, ну, хижак, але той, який, ну, один із самих-самих хижаків, це не Це не шакал, от я образно кажу вам, просто це <laughs> із верхньої цепочки, зразу пищевої цепочки, ну, і зверху. Це просто так круто, ви починаєте дивитися в небо, загадувати бажання, ведмедиця мудра, ведмідь – це сила просто, ви приобретаєте силу, ви наповнюєтеся, починаєте діяти в своєму направленні, ви знімаєте з людей маски, можливо, навіть ви знімаєте з себе маску і нарешті починаєте бути тим, ким ви хочете бути, не овечкою, а справжньою хижою вовчицею. Боже, як це класно. Що ще хочу сказати вам Всесвіт? Так, період, дівчатки, період, коли ви лежали, от як оцей, я не знаю, ягнёнок, кролик, коли ви просто лежали і не знали, були просто в тісках, просто, розумієте, не знали, чого ви хотіли, у вас не було енергії, у вас не було сили на те, щоб рухатися. Цей період смерті закривається. І знову ведмідь, вісімка мечів, тут більше, можливо, ви трошки зараз боїтеся, але вам кажуть, що гляньте, як ви переродитеся. Карта смерті, гляньте, яка прекрасна бабочка. Метелики — це як от в інших колодах, це карта волі. Ви нарешті приобретаєте волю, ви дихаєте повною груддю, ви, не знаю, просто, ну, превращаєтеся в якесь божественне создання. Да, це було нелегко, да, вам страшно, але наскільки круто. От недавно в мене був процес, коли я дійсно зробила те, що я боялася, я так кайфанула. Чесно вам кажу, я <laughs> сподіваюся, я не сподіваюся, я знаю, що в мене дівчата, які просто розуміють, що це, як це класно робити те, що ти дійсно хочеш. Сімка мечів, про що вона вам каже? Так, вам кажуть, що закінчується період, попереджають. Про що сімка мечів? Що ви начебто ще чекаєте якоїсь зради. Розумієте, от тут цього не буде. Ви, дивіться сюди, ви осторожничаєте навіть. Тобто, от мишка стоїть, змія повзе мимо неї, а мишка просто боїться, бо вона наскільки вже привикла, що її зраджують, отак і ви. Ви осторожничаєте, боїтеся, що вас знову предадуть. От ви цього начебто чекаєте, а вам кажуть: ні, все буде прекрасно, королева жезлів, дій. Ти тут космічна охотниця, і знову сова, вона мудра, дівчатки, вона мудра, це теж хижий птах. Вона мудра, в ній скільки, гляньте, скільки в неї очі. Скільки, да, ви пережили багато, естественно, да, вам було важко, але ви взяли з цього колосальний опыт. І нарешті, нарешті ви можете рухатися в своє прекрасне. Так, підтвердження. Давайте ще, що ще? Шістка мечів, вихід із тяжкої ситуації. Дивіться, боже, як класно. Виход із тяжкої ситуації, і тут при цьому виході вона уходить, і вона з собою бере яйця, птичка. Ви, може, хтось забирає своїх дітей з цього розлучення, що для вас було болісно. Можливо, у вас якісь були розборки насчет дітей. Розумієте? Ви просто все своє, ви свого нічого не віддасте. І нарешті тут ось Тут ось киця аж вона то ли закурює, то ли співає. Хозяйка собственной жизни, чесно. І звёздное семя. Карта тут шишка і тут звёздное семя каже про те, що ви создатель, создатель мира. Ви нарешті починаєте жити так, як ви хочете. Усе ваше при вас, ваш опыт, який би він не був тяжкий, скажіть "благодарю за цей опыт", винесіть урок і йдіть далі. Уже з цим опытом його за плечима не носити. Розумієте? Ви виходите, забираєте всі свої статки, навіть по цих яйцях, ви забираєте всі свої статки, ви починаєте творити своє життя, прямо так і скажу, творити, робити те, що ви ніколи, можливо, раніше не робили. Можливо, дозволяти собі трошки більше, ніж або дуже багато, ніж того, що вам хотілося, про що колись просто навіть не мріяли. І знову кажуть про те, що ви засіваєте зараз зерно для того, щоб у майбутньому просто зібрати шикарний урожай. І це все ви, дівчатки, заробили. Голуб, у вашому майбутньому тільки прекрасні новини. Розумієте? Вам покровительствують вищі сили, так були складні уроки. Але зараз усе прекрасно. І давайте ми надихаємося цим позитивом на повні груди. Давайте візьмемо вам підказку. Щоб ніхто не хвилювався. Ні. Давайте ми, знаєте, як зробимо? Ми зараз візьмемо вам послання від фей. Послання від фей, щоб ви не хвилювалися. Позитивне послання від фей. Можливо, навіть візьмемо в традицію на таких колодах дивитися. Так, послання вам від фей на сьогодні. От ранок, утреннее поведение російською. Отстаивайте свои убеждения и говорите «да», только в том случае, если действительно этого хотите. Гляньте, яка тут так само феєчка, возрождение. Відчуйте те, чого хочете саме ви. Не обманюйте свою душу, не обманюйте себе. З цього починається, от з маленької крошечки починається ваше істинне я. Туди, куди вас веде, легко і від серця, оце ваше. А якщо вам просто ви не хочете когось образити, не хочете, що про вас подумають люди, яка різниця? У вас одне життя, і завтра, можливо, просто кажу, можливо, ми не знаємо, як буде завтра, але особливо в такій ситуації. Живіть сьогодні, ви цього достойні. Благодарю, дівчатки, я така рада читати ваші коментарі. Я вчора так кайфанула від ваших коментарів, чесно, дуже благодарна за зворотній зв'язок. Ми найкращі. Не буду казати, що я, ми найкращі з вами, тому що я притягую своїх дівчат. Благодарю. Приймайте во благо.